Сідаєте на крісло. Ми сьогодні маємо особливий час, недільний день, і це означає, що є сьогодні служіння. І слава Богу за кожного, хто прийшов на це місце, і я вітаю кожного, хто є тут сьогодні. Ви добре зробили, що прийшли, тому що це є особливий час, час спілкування і час служіння, служіння Бога для нас, ну і певною мірою нашого служіння для Господа. Вітаю також всіх тих, хто дивиться онлайн. Ми теж раді для кожного, хто приєднується до богослужіння. Тому що, знаєте, це є особливий час, як я вже неодноразово повторився. Це є час, коли ми серед усіх тих турбот, проблем, які того виру життя, яке наповнює протягом тижня, ми серед цього всього зібралися сьогодні тут, щоб почути Боже Слово, щоб воно нас могло трішки підпорядкувати, щоб воно могло нас втішити, щоб воно могло нам дати відповіді на ті питання, які, можливо, в нас десь і виникають протягом тижня. І тому це є особливий час, і я б сказав би, що кожне служіння – це є свято, правда? Тому що ми на цьому святі згадуємо про Бога, про Його милості, ми згадуємо про те, хто Він є, що Він робить. І тому сьогодні приготуємо свої серця до того, що в нас буде особливий день. Сьогодні також ми маємо багато гостей, і ви бачите, вже деякі лиця нам дуже знайомі, деякі є нові лиця. Це друзі, які до нас вже так по традиції в грудні місяці приїжджають і допомагають провести такий особливий час з особливими людьми. І це люди, які займаються служінням глухим, і ми раді їх всіх вітати. Давайте по-їхньому отак привітаємо кожного із них, тому що вони не почують наших оплесків, але вони бачать нашу з вами реакцію. Тому ми раді вам, що ви сьогодні тут є з нами, і сьогодні о 2 годині дня буде служіння для глухих нашого міста. І ми будемо молитися, щоб Господь і там працював, і щоб там Він торкався сердець, тому що кожна людина, вона достойна спасіння, правда? Кожна людина, вона має це спасіння, і Господь для кожного його дарував. Тому дякуємо, що ви приїхали, і надіємося, що і віримо, що час з вами буде благословенний тут, на цьому місці. Ну і, як зазвичай, з ними є брат Валера, і він буде мати до нас слово. Ми теж раді, що він і знову є в нашій церкві. Також сьогодні ми маємо ще одного особливого гостя, це шановний брат Павло Володимирович Грищенко. Я думаю, ви всі його добре знаєте, пастор церкви Благодаті міста Коростеня. І ми дуже шануємо його, любимо. І це не просто пастор хороший, але й добра людина. Раді, що ви є з нами, і сьогодні він буде мати до нас слово, і тому теж настроюємося і віримо, що Господь має що для нас сьогодні сказати.
Ну, а я, в свою чергу, перед тим, як ми от зараз маємо помолитися і маємо мати час в такому поклонінні, в хвалі для Господа, хотів би теж нагадати нам дещо, нагадати для нас суть Євангелія, ту, про яку ми проповідуємо, яку ми звіщаємо і заради якої ми сьогодні тут є на цьому місці. Адже коли ми приходимо до Бога в поклонінні, ми Його хвалимо, ми віддаємо Йому своє серце, то в багатьох от виникає таке от питання, як настроїтися, як мені відійти від тих всіх проблем, можливо, які я мав, як мені сьогодні зараз, у цей час з'єднатися із Господом. Знаєте, один із моментів, як з'єднатися з Господом, нагадати про те, що Він для нас зробив. І я нагадую сьогодні ці прекрасні слова, які записані в першому післанні апостола Петра, 3 розділі, 18 віршем. І там написані такі прекрасні ці слова, в які в собі відображають всю суть Євангелія, можна так сказати, в одному реченні. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений. Знаєте, особливо оця перша частина вірша, вона говорить для нас про те, що зробив для нас Господь. І коли ми задумаємося над цими словами, це в нашому серці робить велику роботу. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживленим. Знаєте, даний вірш, він розпочинається таким словом «бо», і це означає, що автор, він продовжує свою думку, і він говорив людям до цього моменту про те, що ми багато, от люди в житті, вони багато переживають різноманітних переживань, страждань. Але він каже, що в цьому всьому ми маємо знаходити втіху, тому що є той, який розуміє нас, який багато зробив для нас, і той, до кого ми можемо звернутися, це Ісус Христос. І Він це доказав. Через 9 днів ми будемо з вами святкувати Різдво. І це є одне із самих таких великих свят. Різдво, Пасха, Трійця – це самі основні свята, про які ми згадуємо і які ми маємо відділяти в своєму житті. І от якраз от Різдво ми будемо згадувати момент, коли Господь послав на землю Ісуса Христа. І Він його послав з певною ціллю. І ця ціль, вона була не зовсім приємна для нього, для самого Бога Отця і для Ісуса Христа. Неприємна, я маю на увазі фізично, тому що він, і душевно, тому що Він мав пережити страждання, біль, Він мав пережити знущання, відвернення друзів. Все, що тільки є, от саме негативне, Він мав пережити протягом оцих своїх 30, чуть більше років, коли Він був на землі в тілі людини. І Він виконав все, що на нього покладалося. Він це звершив. Йому це для цього потрібно були неабиякі зусилля.
І коли ми згадуємо от час розп'яття, ми навіть бачимо, що ці зусилля, вони відображалися в тому, що його піт, він стікав як каплі крові. І це означало, що це були самі глибокі переживання, які, я не думаю, що хтось із вас, і я так само переживав протягом свого життя. І от це було велике зусилля, але він зробив. Що він зробив? Він постраждав був за наші гріхи. Не за свої, за наші гріхи. І я хочу звернути увагу на оцю одну фразу, яка говорить про ціль його страждання, щоб привести нас до Бога. Розумієте, це те все, що він зробив, те, на що він пішов, те, що він перетерпів, це було заради оцієї однієї цілі. Не заради, щоб він щось досягнув, в нього було все, він Бог, в нього немає нічого не досягнуто, він звершенний Бог. Але він це зробив для того, щоб ми з вами прийшли до нього, щоб привести нас до Бога. Зрозумійте оцю одну річ, коли ми будемо зараз вставати на молитву і будемо мати цей час поклоніння і хвали для Господа, зрозумійте цю одну річ, що Господь багато так зробив для того, щоб ми мали можливість сьогодні говорити до Бога, молитися до Нього, спілкуватися із Ним, мати можливість казати Йому певні слова. Це доступ, який Він нам дарував, звершивши так багато протягом свого короткого життя на землі, щоб привести нас до Бога. Знаєте, дехто от говорить, я не буду співати, я не буду от молитися, нема от на серці зараз, не лежить. Я почекаю, десь, може, прийде мені якісь переживання, почуття. О, тоді, коли мені так радісно буде, да, я тоді буду хвалити, славити Бога. Знаєте, Господь, коли посилав свого Сина на землю, Він знав, що йому прийдеться не чекати, коли появиться бажання, не чекати, коли прийде якийсь настрій, щоб звершити те, що Господь хотів. Йому треба було постраждати. І, як я казав, прикласти для цього неабиякі зусилля. То чи не варто нам із вами прикласти певні зусилля, навіть коли не хочеться, навіть коли нема почуття, навіть коли, можливо, щось я не відчуваю чи не переживаю. Да, ми люди душевні, ми хочемо щось переживати. Але пам'ятаєте, як Давид неодноразово в псалмах він наказує навіть своїм почуттям: хвали, душе моя, Господа, радій, серце моє. Тобто ми маємо можливість прикласти невеликі зусилля, але настроїти себе на те, що зараз є час молитви, зараз є час поклоніння. І навіть якщо я щось не відчуваю, то я маю робити те, що я маю робити. Я буду хвалити Господа. Я буду казати душі моїй славити Його, я буду казати серцю моєму, говорити до Нього, я буду казати устам своїм, що не мовчіть, співайте, не мовчіть, говоріть.
Тому що Господь приклав набагато більші зусилля. Він пережив набагато більше переживань і страждань, звершуючи моє спасіння і даючи мені можливість сьогодні бути спасенним, говорити до Бога, мати вхід в святе святих. Давайте настроїмо своє серце, не будемо чекати, коли воно настроїться саме. Давайте, пам'ятаючи про те, що зробив для нас Господь, пам'ятаючи цю суть Євангелія, настроїмо і скажемо своєму серцю хвалити Господа. І зараз є цей прекрасний час, давайте ми встанемо на наші ноги і ми будемо молитися, ми будемо славити Його, нам будуть допомагати в співі, щоб наша душа, вона могла розвернутися. Давайте не будемо мовчати, бо це є час, час поклоніння Богу, час хвали для Бога. І скажемо для свого серця: Господь постраждав за мене. Він так багато зробив, хоч не мав цього робити, але Він це зробив для того, щоб ми з вами прийшли до Нього, щоб наша дорога до Нього була відкрита. Тож давайте користуватися цією можливістю і спілкуватися з Ним. Господь, ми величаємо Тебе в цей час. Ми славимо Тебе, Господь, сьогодні, цього ранку, зібравшися на цьому місці. Ми вдячні Тобі, Господь, за все те, що Ти зробив для нас і сьогодні, в цей день, на цьому служінні. Допоможи для нас, Господь, ще раз і ще раз побачити Твою велику славу, ще раз і ще раз згадати про діла Твої, ще раз і ще раз, Господь, почути від Тебе і отримати втіху. Господи, допоможи нам, Ісус, устами своїми так само величати і славити Тебе, згадуючи про дивні Твої діяння. Господи, ми хочемо Тебе хвалити, ми хочемо Тебе славити, бо Ти достойний цього. Ти постраждав був за нас, і Ти, Господь, який звершив і відкрив нам дорогу, дорогу до святого святих. І тому ми сьогодні можемо говорити до Господа. Ми сьогодні не є просто в натовпі, але Ти окремо за мене, за кожного, хто є на цьому місці, Ти окремо звершував наше спасіння. І Ти окремо для кожного із нас говориш сьогодні: дорога тобі, твоя дорога, вона відкрита до неба. Користуйся, йди. Господи, допоможи нам брати цю можливість, іти до Тебе, славити Тебе і величати Твоє ім'я, бо Ти достойний, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.